Всім вітання! Сьогодні продовжую свій посівний сезон. Хочу посіяти ось такі огірки. Гібрид Мертус. Дуже смачні огірки. Хоч вони й ростуть довгі, але смак їх чудовий. Ми вже сіяли їх не один рік. Щоб виростити ранній огірок, поїсти раненько смачного, без теплиці, то це якраз підходить цей гібрид Мертус. Ми його вирощуємо на підвіконні. Насіння і не свіже, пакування 22 року. Купили їх і потрошку кожного року сію. Але ті роки сходило насіння, надіюсь, у цьому році зійде. Посію трошки, щоб хватило місця на підвіконні, виростити ранній врожай. Ось так беру 50 мл стаканчик, набираю торф Класман, злегка притрамбовую і сюди. Для сходів цього об'єму достатньо, а потім по мірі підростання буду перевалювати в більші ємкості. Ось так. Набираю торф. Він злегка зволожений, потім ще пролю трошки, щоб вологи було достатньо для сходів. Так, все. Роботи небагато. Роблю такі отвори, просто пальцем. Десь в глибину приблизно сантиметр. Дуже глибоко не потрібно. Але щоб огірок як сходив, шапочки не було, то треба його трошки заглиблювати. Все, зараз розпакую і посію. Так, оцих 5 насінинок сію в стаканчик. Ось так кожний кладу насінинку. Нічого складного. Просто все. І тепер загорнула, злегенько притоптала, щоб був контакт насінини з торфом.
Все. І тепер беру таку шпринцовку і поливаю злегка. Зволожую торф за рахунок води, торф осяде, насінинка краще сконтактує з торфом. Всі рослинки поки маленькі, поливаю шпринцовкою. Так зручно. Не переливається. І води достатньо для таких малих рослин. Все. Полила. Зараз їх поставлю в тепле місце, але треба слідкувати за тим, як буде проростати насіння. Тому що тоді, як почне вилазити, треба світло. Поставлю під підсвітку. Ось так. А на підвіконня вони вже підуть, як підростуть під світлом трохи. Я вам зараз вставлю відео минулого сезону огірків на підвіконня. Огірки. Це такі вже великі, високі виросли. Майже на все вікно. Це плоди. Ось такий огірок. Але це не найбільший, вже більший з'їли. Тут який огірок. Там ще один. І тут ще отакий. Не можна зняти добре. Ой, який огірок. Тут менший огірок стоїть. Це великий. О, стебло яке високе. Отак. На підвіконні ростуть. О, огірки. Отакі. Так, все, затягнула лоток харчовою плівкою. Можна ставити в лоток із кришкою, закривати кришечкою, можна якоюсь плівкою чи торбинкою накривати прозорою. І все, ставлю в тепле місце. Буду за ними спостерігати. Вони можуть зійти дуже швидко, за днів два. Так. Все, дякую всім за перегляд. Може, комусь буде корисна ця інформація. Ще є час посіяти і виростити огірки на підвіконні, порадувати себе свіжою зеленню навесні. Приблизно це займає в нас десь до 2 місяців від посівів до першого збору врожаю.
Все, всім удачі! Сійте, хай вас радують огірки. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. Буде ще багато цікавого.